Претерпіли за нас страсті. Ісусе Христе, Сину Божий, за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, прийми наші моління, дай спасіння нам і всім Твоїм людям.
Пом'яни, Господи, душі спочилих слуг Твоїх, героїв наших дорогих, воїнів Збройних сил України і всіх патріотів, всіх тих, що Пречиста Божа Матінка просить за них.
Всі їхні гріхи, вільні і невільні, до святих своїх Царство Боже долучи та світлої вічної пам'ять. Сотвори, а окремо просимо ми, поверни сонячно воскреслими найкращих, найпотрібніших тілах нових, вічно молодих, і Андрія Прошака серед них, якого десять років тому убили рашофашисти тридцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року повній ними Донеччині, Луганщині біля міста Дебальцеве. І просимо щиро. Святий Христе Боже, пом'яни всіх тих, за кого просить пречиста наша і Твоя Мати Марія. Просимо за мертвих, живих, ненароджених, а тим, що відійшли, просимо світлої вічної пам'ять сотвори.
Вічна пам'ять, вічна пам'ять за святими, упокой, Христе, вічна пам'ять, а тих, які найкращі воїни Твої, уже в Тебе святі, поверни їх, Господи, сонячно воскреслими до нашої землі. Поможи, щоб Україна наша скоріше перемогла всіх гадів зла, рашофашистів та всіх тих, що їм помагають. Окремо Тебе благаємо за здійснення мого пророчого сна, за сонячне воскресіння нашого двадцятип'ятирічного юного героя Андрія Прошака, Василя Білика і Дмитра Ломия, а окремо за Тараса Ярославовича Шевченка, щоб люди вірили у ту статтю, що написали капелани УГВР ЗСУ УПА, що в Франківську воскресне два Тараса Шевченка. Один як наш гетьман, президент і король України задля того, щоб були святі в Україні в світі зміни. А Тарас Ярославович вернеться як його ад'ютант. Дай Боже, щоб це сталося до десятиріччя відходу його у вічність, до дев'ятнадцятого травня. І щоби, дай Боже, Щоби ті, які живі, рідні, близькі, воїни наших дорогих, особливо їхні друзі бойові, були особливо збережені у цьому житті, у ці найважчі дні.
Останню п'ятницю січня дякуємо тобі, Господи, за все, а окремо і за чудовий знак небувалий, що стався в Україні, повернення журавлів до Волині. Що нині чи вчора зазняли люди і на Фейсбуці виставили відео це. Віримо, що ти вернеш, Боже, у ранній весні наших героїв, і ми неминуче з тобою переможемо. Україну неньку на віки очолить, згідно пророцтва УПА, Тарас Григорович Шевченко, сонячно воскреслі герої та їхні друзі праведні, які залишаться живі у ці найважчі дні. І очікуємо в лютому місяці. Пам'ятаємо слова Великого Кобзаря. Смирітеся, годіте Богу і згадуйте одне другого. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Встане Україна і розвіє тьму, світ правди засвітить, і помоляться на волі усі Божі, козацькі України діти, і на оновленій землі врагів не буде всіх проклятих, а буде тільки Господь Бог Син, і буде тільки Божа Мати, і будуть тільки люди Божі на землі, а всяка нечисть гине, як навесні сніги. Попадуть зрадники і вороги. Борімося, поборемо, молімося і вимолимо.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Чотири російські стратегічні аеродроми під ударом. Пишуть, що росіяни попіднімали всі можливі літаки в небі, пілоти в паніці, такого превентивного удару вони не чекали. Сьогодні вночі росіяни підняли тушки, сотні дронів на прикордонні Р Ф спекотно. Карма приходить в будинки до кожного росіянина. тридцять першого січня, останній день місяця, з самого ранку успішна масована атака у відповідь на удари Р Ф по Україні. Понад сімсот загиблих за ранок. Патрушев буде скликати уже восьмий терміновий радбез за останній час. Сім областей Р Ф топить снігом, грязьовими потоками через прориви дамби. Мабуть, росіяни таки відмовляються від ударів по нашій енергоструктурі, оскільки наразі через невідомі вибухи страждає їхня. Пів Росія без світла і тепла, ГЕС, пороги, прорив дамби, страшний вибух, мабуть, десятий раз за останні півроку, повністю п'ять шлюзів прорвано. Атаки тривають і повторюються. Вночі двадцять дев'ятого січня Зе Ес У успішно атакували Ен Пе Зе в місті Кстово Нижегородської області Росії. Про це повідомляє Ге Ше Зе Ес У. Операцію реалізували підрозділи Головного управління розвідки у взаємодії з іншими частинами Сил оборони. Це зазначається, що цей завод залучено до забезпечення окупаційної армії Росії. Після атаки дронами на території об'єкта зафіксовано потужну пожежу. Масштаби пошкоджень поки оцінюються. Бойова робота по стратегічних об'єктах, залучених в забезпечення збройної агресії Росії проти України, триватиме, зазначили в Генштабі Зе Ес У. Ен Пе Зе Кстово входить до концерну «Лукойл», вважається четвертим найбільшим нафтопереробним підприємством Росії. Двічі був вражений нафтопереробний завод в Рязані. Дронові атаки на підприємства здійснили підрозділи Сил безпілотних систем Зе Ес У і Головного управління розвідки Міноборони України. Рязанський Ен Пе Зе належить держкорпорації «Роснафта» і залучений до забезпечення російської армії. Також він входить до четвірки найбільших нафтопереробних заводів Росії. Там виробляють дизельне пальне і реактивне паливо Т С один. Підприємство здатно переробляти до сімнадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Частина її йде на експорт, частина на забезпечення російської армії. Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України і Головного розвідувального управління Міністерства оборони України повторно вразили об'єкти Рязанської нафтопереробної компанії, яка залучена в забезпечення російської окупаційної армії, кажуть в Генштабі Зе Ес У. Перший удар по виробничих об'єктах Рязанської нафтопереробної компанії Сил оборони завдали в ніч на двадцять четверте січня, за інформацією джерел агентства Reuters. Унаслідок атаки дронів було пошкоджено установку гідроочищення і залізничну естакаду. Удар одного з дронів спричинив загоряння в резервуарі місткістю двадцять тисяч тонн. В підсумку на підприємстві зупинили відвантаження палива. Удари по Ен Пе Зе завдають шкоди не тільки військовій логістиці, а й російським енергетичним компаніям загалом, а отже і всій економіці країни-агресора. Ще одним ударом для неї може стати зниження цін на нафту.
двадцять шостого січня підрозділи повітряних сил З С У разом з іншими частинами Сил оборони завдали удару по складах зберігання ударних безпілотників Орловській області Р Ф. Попередньо було знищено понад двісті шахедів. Ігор Романенко підкреслює, удари З С У знищують загальний. Ігор Романенко підкреслює, удари З С У знижують загальний потенціал російської армії. Введення наших бойових дій має призвести до того, щоб не просто сповільнити противника, а щоб на окремих напрямках зупинити його просування. Надалі, у міру нарощування потенціалу Сил оборони України необхідно проводити контратаки, щоб перейти до контрудару, завдавати ударів по всьому, що пов'язано з паливо-мастильними матеріалами, включно із заводами є стратегічною метою. Такі атаки знижують загальний потенціал Збройних сил Р Ф. Оборона сама по собі має бути активною, тому що просто отримувати позиції недостатньо. Не можна домогтись успіху, якщо не зупиняти просування противника і не проводити активні наступальні дії. Однак для цього потрібні сили, а з цим є проблема, особливо щодо особового складу. Час грає на Путіна. Він використовує його, щоб захоплювати якомога більше територій, створюючи тим самим напрацювання для можливих переговорів про припинення бойових дій. Основні стратегічні цілі ударів – це аеродроми, де розміщені літальні апарати, що використовуються для атак на Україну, а також пускові майданчики ракет, тобто місця зосередження сил і засобів противника, по яких наносяться удари. Добре, що в нас є можливість щодня атакувати такі стратегічні об'єкти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.
Не карай мене, Господи, в гніві своїм. Не завдавай мені кари своїм пересерді. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий. Уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості, і душа моя сильно стривожена. А Ти, Господи, доки? Вернися, о Господи, визволи душу мою ради ласки своєї, спаси Ти мене. Бо ж у смерті нема пам'ятання про Тебе. У Шеолі ж хто буде хвалити Тебе? Змучився я від стогнання свого. Щоночі постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє.
Моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене, усі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу. Благання моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть і будуть настрашені дуже. Хай вернуться, і будуть вони посоромлені зараз.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Молитва щит святого Патрика. Я постаю з великою міцю, яку дає поклик Пресвятої Трійці, з вірою в троїчну єдність із Творцем Всесвіту. Я постаю з міцю Христового втілення і Його поховання, з міцю Його воскресіння і Його вознесіння, з міцю Його пришестя на судний день. Я постаю силою любові серафимів і з послухом ангелів, зі служінням архангелів, з надією на воскресіння по нагороді, з молитвою патріархів, пророцтвами пророків, проголошенням Євангелія апостолами, вірою ісповідників, чистотою святих дів, з учинками людей праведних. Я постаю з міцю небес, із ясністю сонця, білістю снігу, красою вогню, зі швидкістю блискавки, пруткістю вітру, глибиною моря, надійністю землі, з твердістю скель. Я постаю з Божою силою, аби мене провадила, з Божою міццю, аби мене підтримувала, з Божою мудрістю, аби мене повчала, з Божим оком, аби наді мною чувало, з Божим вухом, аби мене слухало, з Божим словом, аби дало мені мову, з Божою рукою, аби мене провадила, з Божою дорогою, аби стелилася переді мною, і з Божим щитом, аби мене закривав, і з Божою армією, аби мене оберігала від сітей демонів, від впадіння у вади, від пожадань тілесних, від кожного, хто снує плани, аби мені зашкодити. Чи близько він, а чи далеко, чи він один, а чи їх багато.
Закликаю нині всі ці чесноти проти всілякої ворожої безжальної сили, яка могла би накинутись на моє тіло чи душу, проти захоплення фальшивими пророками, проти чорного закону поганства, проти фальшивих законів єресей, проти підступного поклоніння людині, проти чар жінок, ковалів і друїдів, проти всілякого знання, що засліплює людську душу. Христе, оберігай мене нині від отрути, від згоряння, від утоплення, від поранення, аби я міг отримати прещедру нагороду. Христос зі мною, Христос переді мною, Христос за мною, Христос у мені, Христос по моїй правиці, Христос по моїй лівиці, Христос, коли я лежу, Христос, коли я сиджу, Христос, коли я встаю, Христос у серці кожної людини, яка думає про мене, Христос в устах кожної людини, яка говорить до мене, Христос у кожному оці, яке мене бачить, Христос у кожному вусі, яке мене чує. Я постаю нині з великою міцю, яку дає поклик Пресвятої Трійці, з вірою в Трійцю, в єдності із Творцем Всесвіту. Спасіння приходить від Господа, спасіння приходить від Христа. Нехай Твоє спасіння, Господи, залишиться з нами назавжди.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.